Вітаю, шановні глядачі, в етері «Мистецький максимум». І сьогодні у нас дивовижний гість – це фотограф та актор Євген Сосновський. Вітаю тебе.
Привіт.
По-перше, хочу тобі подякувати, що сьогодні ти в таких екстремальних умовах з нами. Такий невеличкий спойлер. Сьогодні повинен був бути інший гість, але склалося так склалося. Ми вмовили Євгена, він сам не знав, що сьогодні буде зніматися. Ніхто не знав, але дякую, що погодився.
Дякую навзаєм.
Диви, мета цього проєкту, якщо знаєш, не знаєш, це знайомство глядачів цього проєкту з цікавими творчими особистостями і інтеграція маріупольців у київську культуру. Скажи, будь ласка, про творчість. Про свою творчість розпочнемо з фотографії. Як ти і коли захопився знімком?
Фотографією я захопився, як і багато з нас, з дитинства. Знімав багато, робив сімейні фото якісь там. Багато пам'яток залишав після наших туристичних поїздок. Ми дуже часто вирушали в подорож і Україною, і Європою. І на згадку про ці поїздки я завжди залишав собі такий величезний пакет фотографій. Ну так, таке було захоплення на початку. Але потім, у 2014 році, це захоплення переросло в дещо інше. Коли почалися відомі події в Маріуполі, ну, взагалі в Україні і в Маріуполі, я почав знімати те, що відбувалося в нашому місті. З такою цілею я хотів показати український Маріуполь, тому що на той час багато ЗМІ, навіть центральних, казали про Маріуполь, що це таке суто проросійське місто, що там всі мешканці вони дуже люблять Росію і не чекають там України ніякої не потрібно. Але я знав дуже багато інших людей в Маріуполі, які дійсно хотіли жити в Україні, які виборювали це право, які виходили під час так званої руської весни на вулиці Маріуполя з українськими прапорами. Потім вони допомагали військовим, волонтерили, хтось з них йшов воювати, дехто з них, на жаль, загинув за Маріуполь, за Україну. Саме цих людей я намагався показати у своїх фотографіях, які я робив. Ну, так виявилося, що я робив, починаючи з 2014 року по весну 2022 року. Тобто це такий великий фотопроект вийшов, який я назвав, умовно так, «Такі красиві люди». Для мене такі красиві люди – це не ті люди, які там такі фотомоделі з себе, а люди, які
Угу. Душею.
красиві саме в душі в себе, які роблять красиві справи, які допомагають іншим, які просто люблять Україну. Саме таких людей я і намагався показати на своїх фотографіях. Потім цей фотопроект, він трохи змінився. Я, окрім людей, почав показувати ще й наше місто Маріуполь. Тому що як і про Маріуполь, так і про саме місто дуже часто казали не тільки не мешканці Маріуполя так казали, але, на жаль, і навіть самі мешканці Маріуполя казали, що Маріуполь – це таке зовсім не цікаве місто, таке промислове, сіре, в якому нема чого дивитись.
Ми не знаємо, що подивитись, куди сходити.
Так, нема куди піти, нема чого дивитись. Але я так просто брав камеру в руку і ходив, прогулювався вулицям міста і бачив такі цікаві міста, які фотографував, намагався зробити це так, щоб це було дійсно цікаво дивитись на це, і щоб у людини з'явилося таке бажання прийти на це саме місце, подивитися на власні очі. І таким чином з'явився в мене такий фотопроект, який я назвав «Таке красиве місто». Ось такі два основних мої були фотонапрямки, якими я займався у Маріуполі. Ну і, на жаль, останній такий мій фотопроект, який був зроблений у Маріуполі, він був зроблений навесні 2022 року. Це «Маріупольський щоденник», в якому це не дуже багато світлин, але я як зміг показав ті події, які відбувалися в Маріуполі після його захоплення в час окупації. Намагався показати не стільки навіть руйнування, стільки знов-таки мешканців Маріуполя, як вони намагалися вижити в тих обставинах, як вони взагалі жили у той час. Намагався показати все ж таки деякий оптимізм в очах людей, які вірили, що все це буде ненадовго, що Україна не залишить Маріуполь, що Маріуполь буде українським і що ніколи, ніколи Росія не зайде в Маріуполь. Але, на жаль, так сталося. Зараз Маріуполь перебуває в окупації, але я впевнений, що це ненадовго.
Я з тобою погоджуюся абсолютно. І наразі твої світлини, вони стали відображенням нашого міста, міста Марії, можна сказати, його серцем, тому що твої світлини публікуються у журналах, твої світлини на виставках і українських, і закордонних. Навіть зараз ми знімаємо цей випуск на тлі твоїх світлин, які ти зробив на виставі «Обличчя кольору війна». Тож Я можу тобі за це тільки подякувати, як і багато маріупольців та мешканців України і інших країн насправді. Тому що те, що ти робиш, робив і робиш, це пам'ять, це історія. І деякі твої світлини, наприклад, деякі споруди, той самий драмтеатр, вони залишаться такими, як були, тільки на твоїх світлинах і на світлинах інших фотографів, та й у нашій пам'яті.
На жаль.
На жаль. Але давай від фотографії ми перейдемо до твоєї акторської діяльності. Чого ти так посміхнувся? Акторської діяльності, я з великої літери це кажу, тому що у Маріуполі ти грав у театральній артелі «Драмком», а наразі в Києві ти актор театру авторської п'єси «Conception». Розкажи, будь ласка, про той період, про цей період.
Не старайся быть осторожным, а за всех ведь не ответишь. Вдруг кто-то другой не сдержится и в один миг нас сотрет с лица земли.
Ну, якщо знову так спочатку брати, то і театром я захоплюватись почав з дитинства, ще коли навчався у школі, починав з будинку піонерів, був тоді у нас в місті напроти кінотеатру «Перемога». Мав він, звісно, назву таку, ну як він міг тоді ще називатися, як «Красний галстук». <laughs> Ось, ну, в той час майже всі такі театральні гуртки мали щось на кшталт таких назв. Потім був народний театр будинку культури заводу «Азовсталь». Потім на деякий час, на дуже великий час, я так зупинив свою так звану театральну діяльність, ну, з певних причин, в тому числі і сімейні були обставини такі, що не було навіть часу просто займатися театром. Але ось десь починаючи з 17-го чи 18-го року я знову <laughs> повернувся до Мельпомени. Спочатку це було у складі Народного театру «Театроманія».
Про це я, до речі, не знав.
Там я зіграв, така для мене дуже значуща роль була кардинала Вулсі у виставі «Королівські ігри» за п'єсою Григорія Горіна. А потім були ще інші вистави, інші п'єси, і потім вже ми вирішили створити ще такий новий театр у Маріуполі з більш дорослим таким складом. Так і з'явилася театральна артіль «Драмком», яка працювала на базі Маріупольської філармонії тоді. І в цьому театрі теж майже більше ніж 2 роки ми займалися і створили, якщо не помиляюсь, 5 вистав за цей не дуже довгий час.
Угу.
Теж вистави були дуже такі, ну, на мій погляд, цікаві. Це одна з перших, взагалі перша п'єса нашого театру «Драмком» за п'єсою Олександра Володарського, відомого українського драматурга, з яким ми і зараз підтримуємо тісний зв'язок. Це п'єса «Контрабас розбушувався». Я там грав такого бізнесмена, який займався продажем музичних інструментів, Гена Куріцин.
Імпозантного чоловіка.
Ось, ну, теж дуже гарна роль була. І, до речі, коли ми їздили з театром Conception гастролями України, приїхали в Черкаси, я там зустрівся з іншим виконавцем цієї ж самої ролі у Черкаському драматичному театрі. Це була дуже така цікава зустріч. Ну і потім у Драмкомі ми поставили ще інші вистави. Це була і комедія про одного такого полковника американського. Потім була така дуже потужна вистава «Та, що осяяла темряву». І остання наша вистава, як прем'єра якої відбулася, ну, буквально за кілька, там, за 2 тижні, здається, до початку війни, це була вистава «Крик». Я досі пам'ятаю, я там грав роль такого старого дідуся. І я досі пам'ятаю слова, які він каже у цій виставі. І, на жаль, ці слова виявились дуже пророчими. Только представь себе, раздается грохот, и нас больше нет. И ничего уже не поделаешь. Самое страшное — это когда выхода нет. Ось такі слова казав цей персонаж. І, на жаль, вже зовсім скоро все це саме так і відбулося. Коли ми всі відчували, що найстрашніше, що виходу немає. Що прилетіти могло в кожен будинок, в кожну квартиру, і кожної миті ми могли втратити найближчу людину або загинути самі. На жаль.
Ти зараз кажеш, мене просто мурашить, тому що дуже добре тебе розумію, як, на жаль.
Тому що сам пройшов через все це.
Так. Слухай, розкажи тоді, як ти приєднався до театру Conception уже тут, у Києві.
Ну і, звісно, що театр Conception — це, скажімо так, вже, ну, якщо так поділити, так, мабуть, третя вже сторінка моєї театральної історії такої.
Як це сталося?
Коли мені нарешті вдалося виїхати з Маріуполя, на 65-й день після початку російського вторгнення і дістатися Києва у травні місяці. Пройшло зовсім небагато часу, я ще так зовсім не адаптувався до нових обставин, до нового світу фактично, тому що те, що було в Маріуполі, і те, що було у Києві на той момент, це було зовсім два різних світи.
Угу. Так.
І от в цей самий час я отримав пропозицію від Олексія Гнатюка, режисера театру «Conception», прийняти участь у їх проєкті, театральному проєкті, який вже тоді мав назву таку «Обличчя кольору війна», в якому вони хотіли розповісти про те, що відбувалося в Маріуполі, про ті жахи, про які я щойно розказував вам. Якось спробувати відтворити атмосферу того, що було на сцені. Зрозуміло, що неможливо навіть там за годину, за півгодини сценічного часу, ну просто неможливо розповісти про все, що там відбувалось, про те пекло, але хоча б дійсно відтворити хоч якусь атмосферу, щоб люди, які ніколи не бачили цього, щоб вони хоч якось зрозуміли, що насправді відбувалося в Маріуполі. Ну, це була така мета цієї вистави. На щастя, я з цією командою працюю досі. І я дуже вдячний і Олексію Гнатюку, і всій команді театру «Conception» за те, що прийняли мене в свою сім'ю. А це саме сім'я, це справжня сім'я, в якій буває все. Бувають якісь там <laughs> негаразди, ну, всі ми люди, але це справжня сім'я. І мені дуже приємно зараз працювати в цьому колективі, виходити знову на сцені. Тим більше, зараз ми, ну так сталося, не знаю, як казати, на жаль чи не на жаль, але так сталося, що зараз ми маємо можливість грати навіть на столичних сценах, у театрі на Подолі, у театрі Лесі Українки. Я навіть ніколи не мріяв, що колись буду грати на таких сценах. Але, скажу чесно, я краще б грав у Маріуполі, на сцені нашої рідної філармонії або на сцені нашого рідного драматичного театру, аніж їхати в столицю і грати на цих сценах.
Саме за таких обставин, в яких.
Саме за таких обставин, так. Саме за таких обставин. Так, звісно, приїхати коли-небудь там з гастролями з Маріуполя у Київ, то було б дуже приємно. Але зараз обставини трохи інші. Але все рівно я вдячний долі за те, що все склалося саме так.
що нам вдалося звідти вибратись, хоча це було дійсно дуже важко. Мені вдалося зберегти свої фотоархіви. Це майже єдина цінність, яку я зміг вивезти з Маріуполя. Це мої фотографії, провести через всі блокпости. Бо це дійсно це дуже велика пам'ять і про людей Маріуполя. На жаль, деяких з тих людей вже, які були на моїх фотографіях, вже немає в живих. Це і мешканці Маріуполя, і деякі військові, на жаль, і також саме і саме місто Маріуполь. Багато тих будівель, які є на моїх знімках, від деяких залишилось просто вже пусте місце, деякі стоять знівечені, якісь там вони намагаються щось там відновити, ну, ми розуміємо, яке це буде відновлення.
Залишилось.
Тому зараз всі ці світлини – це дійсно пам'ять.
Чекаємо деокупації, потім, можливо, реконструкції саме за твоїх світлин.
Так, мені вже неодноразово це казали мої друзі, що казали, за твоїми світлинами будемо відновлювати місце. Ну, я радий, якщо так станеться.
Я впевнений у цьому. І диви, наприкінці в мене питання, яке, в принципі, ставлю усім гостям цієї програми. Як ти вважаєш, наразі, під час війни, чи може і чи допомагає мистецтво, театр, кіно, музика, культура, фотографія українцям? Чи здатна мистецтво, культура допомогти? І як взагалі можна зцілити за допомогою мистецтва понівечену душу? Чи можна?
Ну, я впевнений, якби я не був в цьому впевнений, я б цього не робив. Я б не показував свої фотографії, я б не грав у виставах про війну, я б не розповідав про це під час свого спілкування там з журналістами. Про все це потрібно розповідати, щоб про це знало якомога більше людей. Це дуже потрібно. І не тільки в Україні, а дуже важливо, щоб про це все дізнавалися і за кордоном. Саме тому я майже ніколи не відмовляюсь, коли мені пропонують зробити фотовиставку десь за кордоном, я надаю свої світлини. Зараз ось у травні відкривається фотовиставка в Італії, в місті Удіне. У Польщі там планують теж зробити виставку. Тобто це все інформація, яку дуже потрібно доносити до людей. А що стосується лікування душі, я не впевнений, що ми зможемо це якось вилікувати, тому що це ніколи не пройде, це буде завжди з нами. І Але хоч якось полегшити людині її емоційний стан, щоб людина зрозуміла, що вона не одна, що вона якось відчула те, що якесь там сопереживання, я не знаю, як це сказати, що... Ну і як кажуть, людині просто, щоб полегшити собі відчуття, просто іноді треба виплакатись. І коли люди приходять на вистави і плачуть на цих виставах, коли вони приходять на ті ж фотовиставки, я навіть от на що кілька днів тому відкрилась фотовиставка про
Історичні будівлі.
історичні будівлі Маріуполя, які були знищені рашистами. І я бачив, як ходила жінка і витирала сльози. Це емоції, але, мабуть, дійсно дуже потрібно людям давати вихід цим емоціям. І це хоч трохи воно якось полегшує їх нинішній стан. І я скажу навіть для мене самого, якби я десь там замкнувся, сидів, зараз сам по собі займався якоюсь своєю справою, то мені було набагато важче. А коли ти постійно в цьому вирі, коли ти постійно щось робиш, і ти бачиш, що ти робиш те, що потрібно дійсно людям, що вони цікавляться цим, що вони приходять на ті ж вистави, ти їм даруєш свої емоції, вони дарують тобі свої емоції, такий обмін енергетикою, і ти розумієш, що це потрібно. І від того тобі вже стає легшим, тобі просто немає часу думати про щось погане. Якось так.
Саме так. Дякую сьогодні, що погодився на цю зйомку, на цю зустріч. Вдячний тобі неймовірно.
Дякую, Назар.
Фотограф та актор Євген Сосновський сьогодні разом з нами. Дякую ще раз.